Сьогодні я хотів би з вами поговорити однозначно про те, чого очікувати після візиту Віткоффа до Москви. Там уже з'явилася інформація, що Трамп і Путін погодили особисту зустріч. Про це повідомляє Ушаков. Ми зараз обов'язково з вами до цього перейдемо, але я хотів би тут на правах того, кому подарували книжку, представити вашу ось книжку «Постпутін». Вадим Денисенко мені принагідно дав можливість її почитати, презентував. Я вам, пане Вадиме, дуже дякую і звертаю вашу увагу на цю книжку і в якості реклами, друзі, хто нас дивиться, і, звісно, купуйте. Бо є що почитати. Вадим пише чимало книжок, саме про Росію багато, і багато матеріалів він пише, вони заслуговують на увагу. Чому я звертаю увагу саме на цю книжку? Тому що тут мовиться про те, як нам жити буде з Росією потім. Я не хотів би переповідати саме про цю книгу і принагідно хотів би, Вадиме, щоб ви щось нам розповіли про це.
То, по-перше, дуже дякую вам за цю хвилину реклами. Насправді, ця книжка написана мною і моїм колегою Віталієм Петровичем, журналістом і істориком.
Так.
Це книжка про <clears throat> ті скриті речі, які достатньо рідко взагалі проговорюються і які мало хто розуміє не тільки у нас, але й на Заході також. Це книга про те, як побудована російська система влади. І ми тут розвінчуємо цілий ряд міфів. Тому чому розвінчуємо? Тому що от ми всі живемо в міфи про те, що Росія ФСБшна країна. Вона перестала бути ФСБшною країною після Болотної площаді. Насправді, якби вона була ФСБшною, вона б давно розвалилася. На жаль, Путіну вдалося побудувати трошки іншу систему, яка має опору на двох ногах. На ФСБ тільки одна нога, а інша нога – це те, що вони називають політичною системою. І от починаючи від цього міфу і закінчуючи багатьма-багатьма іншими речами. Але якщо говорити коротко про постпутінський період, ми повинні розуміти, що наша найбільша проблема на сьогоднішній момент полягає в тому, що на сьогоднішній день в Росії немає альтернативної ідеології до ідеології руського міра, де Путін є частиною цієї ідеології. Власне кажучи, коли багато хто <clears throat> дивується, чому росіяни так йдуть на заклання, крім всього іншого, то треба розуміти, що це дуже нагадує Третій рейх, 1945 рік.
Абсолютно.
Війська знаходяться в Берліні, а вони продовжують достатньо організовано захищатися. Чому? Тому що у них ситуація або-або. І от тут, власне, ми пояснюємо, чим відрізняється насправді ця ситуація. І вона реально дуже багато чим відрізняється від гітлерівської Німеччини, попри все. І з іншої сторони, де є больові точки цієї системи, на які можна натискати, і для того, щоб ця система рухнула, а в майбутньому вона, в принципі, не регенерувалася.
Це слушне зауваження, пане Вадиме, тому що я часто проводжу аналогії також із Третім Райхом, коли говоримо про путінський режим. І в мене є таке відчуття, що Захід справді не хоче зрозуміти, я вважаю, не хоче публічно зрозуміти, як із Путіним можна боротися. Бо ну, ці всі історії з санкціями, там, митами і так далі, ну вони, як на мене, просто нині порожні. Санкції контролювати не хоче Європа, Америка також відмовилася, нині багато гучних заяв з приводу того, що буде робити Трамп. Учора дуже була прикольна, я, вибачте, так скажу за цей жаргон, справді прикольна прес-конференція Трампа, тому що впродовж одного періоду спілкування з журналістами від Трампа лунають абсолютно діаметрально протилежні тези. Він каже, зустріч хороша, але не проривна і так далі. Але, друзі, зараз ми про це до цього обов'язково повернемося. Ще раз вас прошу, придбайте оцю книгу, ви не пожалкуєте. Називається вона «Постпутін». Написали її Вадим Денисенко та Віталій Перович. Посилання на те, де можна придбати цю книжку, я залишу в описі під цим відео. Заходьте за посиланням, купуйте і знайте більше про Росію. Це треба для того, щоб розуміти, як нам із ними жити в наступні 50 років, а про це тут все детально написано. І, пане Вадиме, я хотів би все-таки, щоб ви прокоментували, ви сьогодні писали про це навіть у себе у Facebook і написали раніше, да, чим з'явилася ніж інформація, яка вже нині несеться по Telegram-каналах. Ну, зокрема, хотів би почати із того, що нібито Дональд Трамп і Путін погодили зустріч свою особисту, вже є місце, де вони зустрінуться. Про це сказав помічник Путіна Ушаков, який вчора був, я так розумію, присутній під час зустрічі Віткоффа та Трампа. Він місце не розголосив, але каже, з понеділка, наступні кілька днів, ми отримаємо конкретну інформацію. А західна преса вчора просто навіть вночі, сьогодні вранці пише про те, ну ледь чи не завтра відбудеться зустріч Трампа і Путіна. Але один примітний момент, відразу вам скажу, що тристоронньої зустрічі Трампа, Путіна та Зеленського не буде. Віткофф торкався такої ініціативи, але Москва це залишила без коментарів. Це також коментар Ушакова. Пане Вадиме, чи буде ця зустріч? Для чого вона? Що від неї очікувати? І що, власне, вчора відбулося?
Ну, дивіться, в принципі, якщо ми говоримо про імовірність цієї зустрічі, <clears throat> да, існує ймовірність, що така зустріч буде. Але те, що ми бачимо і в достатньо акуратних заявах Рубіо, і в менш акуратних заявах Ушакова, ми розуміємо про те, що вона точно не відбудеться завтра чи післязавтра, до неї буде відбуватися певна підготовка. І на сьогоднішній момент єдиним результатом цієї зустрічі може стати Так зване повітряне перемир'я. Тобто, або точніше, воно повністю називається часткове повітряне перемир'я. Ні за яких інших обставин, тобто, я маю на увазі, якщо просто поговорити, якщо не буде такого рішення, якщо там Путін скаже, а давайте зробимо, але нічого подібного не буде. Тобто, з моєї точки зору, подібна зустріч можлива тільки в тому випадку, якщо Трамп виходить і говорить: я чемпіон, я переміг, я добився того, що не будуть бомбити українські міста російськими ракетами, російськими шахедами. Ні за яких інших обставин я не вірю в те, що відбудеться очна, не телефонна, а саме офлайн зустріч Путін-Трамп. Тепер відносно того, <clears throat> буде вона чи не буде. Поки що відповісти на це питання достатньо складно, але ми повинні розуміти, що з тих повідомлень, які ми читали вчора, перш за все вчора, по результатах цієї зустрічі, я маю на увазі Віткофф Путін, власне кажучи, росіяни, судячи з усього, знову викатали як головну свою вимогу, це вимога територіальних претензій. От тут ми поки що не розуміємо, наскільки росіяни будуть ув'язувати територіальні претензії до <clears throat> того, щоб, в принципі, розпочати діалог про це саме повітряне перемир'я.
Так.
Путіна зараз достатньо складна ситуація. Тобто він розуміє, що він, якщо він далі посилає Трампа, а він стоїть на грані цього, ну, я маю на увазі, якщо він зараз не піде на повітряне перемир'я навіть, він залишається, по-перше, один на один з Китаєм, і він, по суті, починає великий шлях, ну, я вважаю, що він вже розпочав за будь-яких обставин, це великий шлях до уже політичного васалітету від Китайської Народної Республіки. Поки що ніякого політичного васалітету немає, але він починає ставати на цей шлях. Другий момент, треба розуміти, що те, що Трамп, <clears throat> попри прекрасну зустріч Віткоффа і Путіна, ввів 25% мита проти Індії, говорить тільки про те, що Трамп не дуже вірить Путіну, і Трамп пояснює, що він не жартує. А це, в свою чергу, говорить нам про те, що як би не розвивалися події, навіть якщо будуть частково обходитися ці санкції індійськими компаніями, ми можемо говорити про те, що багато в чому постраждає російський бюджет, і вже сьогодні розпочали говорити про черговий можливий секвестр бюджету або урізання на 2026-2028, ну, вони планують на 3 роки просто завжди. І тут для нас важливо насправді не те, що вони урізають чи не урізають бюджет. Для нас важливо те, що це різко скорочує можливості Російської Федерації збільшувати оборонний бюджет, воєнний бюджет на 2026 рік. І це другий важливий момент. І третій, як на мене, важливий момент – це те, що Путін зараз <clears throat> все ж таки знаходиться в такому собі часовому трошки цейтноті, тому що йому вкрай важливо було б очно переговорити з Сі Цзіньпінем, обговорити цю ситуацію з Сі Цзіньпінем, а така можливість у нього реально буде не раніше, ніж 1-3 вересня, коли він буде знаходитись в Пекіні. Тому в даному випадку Трамп, очевидно, буде тиснути і прискорювати процеси. Сьогодні одне із видань, я не пам'ятаю, яке із них американських, навіть написало про те, що Трамп сказав, що максимально прискорити процеси по підготовці цієї зустрічі.
Угу.
Росіяни спробують потягнути, але тягнути неможливо до безкінечності. Тобто час для подібної зустрічі і підписання от цього самого повітряного перемир'я, він достатньо обмежений. Я вважаю, що він там не більше, ніж 7-10 днів.
Окей, але я то, знаєте, проводжу аналогію зустрічі Трампа із Кім Чен Іном за період ще першої каденції. Він також приїхав, щось хотів там з'ясувати, вони провели 3 саміти, історія закінчилася нічим. Абсолютно.
Не зовсім, не зовсім. Протягом періоду правління Трампа ні одна ракета Північної Кореї не летіла в сторону Японії і Південної Кореї. Тому тут не можна говорити, що вона нічим не завершилась. Тобто, попри все, от попри все.
Ну, пане Вадиме, як на мене, це така сумнівна перемога у спілкуванні з Кім Чен Іном. Ну, моя позиція, вам скажу відверто, така.
Ну, дивіться, в принципі, якщо виходити з того, чи ставив перед собою Трамп задачу звалити режим Кім Чен Іна, ні, він не ставив. Чи ставив він задачу максимум там добитись потепління, ну це була безглузда задача, але він її поставив, він її не виконав, але на певний період часу він вирішив безпекові питання щодо своїх головних сателітів на Далекому Сході.
Окей, з цим можна погодитися. Якщо брати до уваги таку його практику спілкування з одним із диктаторів, нині він може її використовувати, я бачу, що буде використовувати і з Путіним. От, до прикладу, гіпотетично, вони з'їжджаються, як ви кажете, домовляються не бити по містах України і не будуть проводити атаки шахедами і ракетами. А чи буде розмова йти, наприклад, про припинення взагалі використання авіації для ведення бойових дій, як то було зроблено між Україною та Росією після того, як відбулася анексія Криму і як розпочалася АТО?
Ну, з моєї точки зору, <clears throat> якщо це частково повітряне перемир'я, то там може йти розмова про і авіацію також. Хоча для росіян вкрай важливі каби. Тобто я думаю, що росіяни на це не підуть.
Ну, я про це так.
І тому я думаю, що тут насправді буде ситуація говоритись виключно про тилові міста, і що, в принципі, там авіація не буде бомбити ракетами там, і так далі, і так далі, тільки дальні цілі. Це насправді <clears throat> той максимум, на який на сьогоднішній момент теоретично може піти Володимир Путін, який розуміє, що за 3,5 роки він не добився жодної технологічної переваги, попри те, що в нього був набагато більше флот, набагато більше авіація, набагато більше можливості взагалі технологічні порівняно з Україною. Ми ж всі прекрасно розуміємо, що зараз війна ведеться перш за все кількістю людей, кількістю смертей. Тобто в даному випадку, <clears throat> ну, дрони, безумовно, да, вони, звичайно, тут розвиваються, тут не можна так, ну, просто сказати, що це 100% те, про що я говорю. Але є дрони, є, звичайно, каби, є багато чого іншого, але перш за все це просування завдяки цьому <clears throat> смертним полкам, які весь час помирають, помирають, помирають. І тут Путін вважає, що це його перевага, і він може продовжувати бойові дії попри все. Тому він і готовий теоретично поки що, знову ж таки, ми говоримо про теоретичні речі, тому що в будь-який момент це все може зірватися. Але, виходячи з логіки Путіна не посваритися з Трампом, остаточно я маю на увазі, не посваритися з Трампом, все ж таки вірогідність цього повітряного перемир'я на сьогоднішній день існує.
Угу. Але це ж не означає припинення війни зовсім.
Ні, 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 ні в якому разі. Тобто Путін не збирається на сьогоднішній момент припиняти війну і ні про яке припинення війни мова не йде. Путін іде, ну це те, що називається мелкими перебіжками.
Так.
Тобто є проблема, її треба погасити, далі будемо вирішувати, потягнемо час, далі будемо вирішувати і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто він ні про що інше насправді мова не йде. Тобто ми з вами говорили от кілька місяців тому, і я говорив про те, що його ключова задача – тягнути час. І він робить все від себе залежне. У нього часові лаги набагато зменшуються. З кожним місяцем у нього ці часові лаги зменшуються.
Угу.
Але він буде і далі грати в єдину гру, можливо, це тягнути час. Якщо ти не знаєш, що робити далі і як вийти з ситуації, в принципі, логіка Путіна полягає в тому, що потрібно просто потягнути час, і як в тому пошлому анекдоті російському, а вдруг рассосется. Тому оце от його логіка на сьогоднішній момент.